Доброго дня. Далі поговоримо про операції присвоєння. І насправді тут з одного боку все доволі просто, тому що стандартна операція присвоєння, вона має ось такий вигляд. Тобто у нас є якась змінна, наприклад, ну і оператор присвоєння, ну і тут вказується значення, яке присвоюється цій змінній. Як значення можна вказати певний вираз, цей вираз обчислюється, його значення розраховується, і те значення, яке буде отримано, воно записується в змінну. Тобто, з одного боку, все доволі просто, ситуація стандартна, нічого дивного тут немає. Яка особливість є у оператора присвоєння в мові C#? Головна особливість пов'язана, мабуть, все-таки з тим, що він повертає результат. Ну, або іноді ще кажуть, що він повертає значення. Що це означає, насправді, з практичної точки зору? Це означає, що ми можемо використовувати вираз, в якому змінній присвоюється певне значення, як операнд в складнішому виразі. І ось тут є такий приклад, дуже простий, він інтуїтивно зрозумілий. У нас три змінних x, y і z, і отака от операція, вона є, ну, законною, легальною, коректною. X присвоїти Y, присвоїти Z, присвоїти 100. В результаті виконання цієї операції всі три змінні X, Y і Z отримують значення 100. Але якщо дивитися в корінь, то тут насправді історія цікавіша, ніж видається на перший погляд. Якщо подивитись ось на цю операцію, то що тут відбувається? Тут змінній X значенням присвоюється ось такий вираз. А цей вираз, своєю чергою, це вираз, в якому змінній Y значенням присвоюється ось такий вираз. А цей вираз – це вираз, яким змінній Z присвоюється значення 100. Тобто внаслідок обчислення ось цього виразу змінна Z отримує значення 100, і результатом оцього всього виразу, обведеного кружечком, є те значення, яке записане в змінну Z, тобто значення 100. Тому значення 100, значення ось цього виразу, я його так трішки заштрихую, значення оцього виразу, а це 100, записується в змінну Y. І Y також отримує значення 100. І значення всього оцього виразу квадратного, це теж буде 100, і це значення записується в змінну X. Тобто, ну, тут, я ще раз скажу, що тут насправді доволі очевидно, X присвоїти Y, присвоїти Z, присвоїти 100. Да? Тобто навіть якби ми не знали програмування, ми могли б здогадати, що всі три змінні отримують однакові значення. Але насправді може бути хитріше. Наприклад, може бути, ну, скажімо, команда ось така: X присвоїти, тут, наприклад, буде Y присвоїти 6 і, наприклад, плюс одиниця. Що ми отримуємо в цьому випадку? В цьому випадку змінна Y отримає значення 6, і це ось перший операнд ось цього виразу, тобто значення цього операнда 6. Отут 6 плюс 1, значення оцього виразу 7, і сімка записується в змінну x. Тобто після виконання ось такої команди у нас змінна x мала б значення 7, а змінна y мала б значення 6.
Яке резюме з цього всього? Резюме дуже просте: якщо ви не впевнені, який буде результат операції, краще розбийте на декілька команд. Так легше читається вираз, і так легше відловлювати, відстежувати помилки. Тому що коли йдеться про професійне створення програмних кодів, то пошук помилок, а вони будуть завжди, це така найважливіша, можливо, задача після програмування як такого. От. Це що стосується оператора присвоєння. Тобто це його така особливість. Крім цього оператора присвоєння, такого дещо особливого в мові C#, існують ще так звані скорочені форми операцій присвоєння, їх по-різному називають, але про що йдеться? Якщо у вас ось такого вигляду команда, А і Б тут якісь змінні, а оцей смайлик – це якийсь операнд. Операнд – це може бути або бінарний арифметичний оператор, або бінарний побітовий оператор. Ну, наприклад, ось тут приклади команд є. Плюс, да, або там помножити, ось оце побітова операція, виняткове або. Тобто один з таких операторів. То таку команду можна записати в спрощеному вигляді. Що відбувається? Оця змінна А, ось вона, вона ніби, ну, анігілюється, да, а оцей смайлик стрибає в ліву частину і виходить ось такого типу команда. От. Ну, наприклад, ось отут. Замість команди А присвоїти А плюс Б, ми могли б написати ось так. Оце ось окремий оператор, так само як ось оцей. От, і так само як ось оцей. І насправді ось ця команда, ну, вона майже, майже означає ось таку команду. Ну, ось отут еквівалент, да, відповідно, ось такий, а тут еквівалент, відповідно, ось такий. Чому я кажу майже? Тому що насправді тут є певна хитра хитрість. Пов'язана вона ось чим. Уявімо, що у нас, ну, тут я буду писати, уявімо, що у нас є, наприклад, дві змінних, чи три навіть, давайте. От нехай вони будуть ось такі: A зі значенням 1, B зі значенням 2 і C зі значенням, ну, наприклад, 3 нехай буде. А можна взагалі без значення, просто оголосили змінну C. Але вони типу байт. Вони типу байт, і це означає, що у них є певний діапазон значень, да, відносно невеликий, і вони всі три потрапляють в цей діапазон значень, тут без проблем. А тепер ми хочемо виконати ось таку команду, наприклад. А нам тут змінна C, вона і не потрібна, насправді. Окей, ми без неї обійдемось. A присвоїти, ну, давайте вже англійські назви будемо. A присвоїти A плюс B. Ось така команда викличе помилку. Чому вона викличе помилку? Незважаючи на те, що здавалося, бо тут значення цього виразу 3, ось, і трійка записується в змінну A, тип byte, проблем немає. Чому виникає помилка? Помилка виникає тому, що коли обчислюється ось оце значення 1 плюс 2, це дійсно трійка, але ця трійка буде автоматично переведена до типу int.
І виходить так, що int значення 3 записується в змінну byte, а це помилкова ситуація. Тобто така команда, на жаль, не спрацює. А от якщо ми замість цієї команди скористаємось командою ось такою, A плюс присвоїти B, то насправді все буде тіп-топ. І змінна A, вибачаю, змінна A отримає значення 3. От. Чому? Тому що насправді ось такого типу команда і ось такого типу команда, вони не зовсім еквівалентні. Оця команда, вона є надійнішою. Чому? Тому що насправді, коли виконується ось така операція, то це не зовсім ось такий вираз, тобто майже цей вираз буде, але тут є один момент. Оцей вираз A плюс B, от, коли він обчислюється, він після того, якщо використовується ось ця команда, яку я зірочкою позначив, після того, як цей вираз буде обчислено, він автоматично переводиться до типу змінної А. І тому тут немає, тобто фактично ось ця проблема, вона знімається автоматично. Тому тут немає проблеми з приведенням типу, і оцей вираз є надійнішим, ніж ось оцей. Тому, в принципі, професійний підхід полягає в тому, щоб використовувати скорочені форми операцій присвоєння. Ось такі. Те саме, між іншим, стосується команди, наприклад, з оператором інкременту. Тобто, якщо у вас от змінна A типу byte, і якщо ви хочете використати ось такого типу команду, то вона буде працювати без проблем. А якщо ви використаєте ось таку команду A плюс 1, от, то тут буде проблема. Проблема та сама, що от з цією командою, там, де ми A присвоювали, ну, писали A плюс B. От, так? Оце ось така історія про операції присвоєння, про власне оператор присвоєння і про скорочені форми операцій присвоєння. Знову ж, ще раз наголошую, є дуже простий принцип. Якщо ви не впевнені, яким буде результат виконання тої або іншої команди, краще замініть на щось інше. Біди в тому не буде, але надійний зрозумілий код – це краще, ніж хитрий, але, можливо, в якому десь закралась помилка.